Мені завжди була цікава реклама, то навіть ще не закінчивши курс, я вже проходжу стажування в одній IT-компанії саме по PPC. Реально, я задоволена курсом, це дуже класно. Немає води, тобто вся інформація, вона в основному практична, ти не тільки слухаєш, а й відразу ж робиш. Це реально класно, дуже полегшує подальше працевлаштування. Я отримувала задоволення від навчання, <laughs> це круто. Взагалі я прийшла з державної служби, так би мовити. Мені завжди була цікава реклама, освіта моя пов'язана зі сферою реклами, тому в мене це було лише питання часу, коли я перейду на інтернет-рекламу. Мені це подобається, тому я вирішила, що треба не втрачати час і йти навчатися. Зараз я проходжу стажування в одній IT-компанії саме по PPC. Тобто навіть ще не закінчивши курс, я вже знайшла компанію, мене знайшли, то мене звернулися. Ось, і з вчорашнього дня в мене розпочалася тижнева практика. Якщо я її добре пройду, мене візьмуть на роботу. До речі, коли я проходила там співбесіду, вони запитували, де я проходила курси. Я сказала, що це був Lemon School, і вони сказали, що так, ми знаємо таку школу. Тобто відразу відбувся якийсь такий конект. Це компанія, вона знаходиться в Києві, займається контекстною рекламою, рекламою в інтернеті. Я довго шукала та обирала. Я взагалі зайшла в Google ознайомитися, які є школи, які надають послуги з курсів, і мені так яскраво, скажімо так, впало в око Lemon School. Мені сподобалось, я зайшла на сайт, прочитала умови, прочитала відгуки. Мені найбільше, скажімо так, як новачку сподобалось те, що там є різні види дипломів, і коли ти отримуєш червоний диплом, сама ж школа допомагає працевлаштуватися, підказує вакансії з партнерами тощо. Тобто мені це дуже сподобалося, що школа дає такий шанс відразу після закінчення курсів мати якийсь старт, здобути якийсь досвід. Завжди чомусь була така думка, що в резюме я маю вмістити весь свій досвід, всі свої знання, показати все-все-все, що я вмію. І це займало в мене зазвичай 3-4 сторінки, і я просто зрозуміла, що це ніхто не читає, тому як мінімум з складанням резюме в мене були питання, які я змогла вирішити успішно. З Пошуком підходящої компанії. Тобто у мене також була така ідея, що <laughs> не я вибираю компанію, а компанія мене, хоча це діє в обидві сторони. Мені теж є певні мінуси компанії, які не подобались, але я вважала, що краще їх ігнорувати і влаштовуватись на роботу, аби був мені досвід, аби було де. Це неправильно. Все-таки треба також розуміти, що тобі в цій компанії працювати, і якщо на самому початковому етапі вже є якийсь дисконект, то далі буде трохи складніше. Тому треба не боятися вибирати різні компанії, навіть якщо це співбесіда, ви не підійшли компанії, нічого страшного, це ваш досвід, вам вказують на ваші якісь там помилки, які треба допрацювати. І я вважаю, що в наш час роботу можна знайти і треба шукати те, що підходить саме вам. Мені, якщо чесно, дуже сподобались викладачі. Мені сподобалось те, що, по-перше, немає води, <laughs> тобто вся інформація, вона в основному практична, ти не тільки слухаєш, а й відразу ж робиш. Мені сподобалось, що домашні завдання, вони такі об'ємні, і якщо ти не прослухав лекцію, то ти самому дуже буде важко розібратися, <laughs> як виконати домашнє завдання, тому це дуже корисно. Ти розумієш, що ти повинен прослухати лекцію, що ти повинен взяти знання, які тобі дають, тоді ти зможеш виконати завдання, і воно це дуже добре, ось ця практика закріплюється в голові, і це такий, хоча й навчальний, але також своєрідний досвід. Ти розумієш, що від тебе буде вимагатись на роботі, що ти повинен будеш робити. Тобто це реально класно, дуже полегшує подальше працевлаштування. Ти не просто слухаєш якусь лекцію, а ти просто сідаєш це, береш і робиш, і в ході того, що ти робиш, ти навчаєшся. Реально, я задоволена курсом, це дуже класно. Мені дуже сподобався викладач Анна. Не знаю, чомусь у мене <laughs> до неї така виникла симпатія, можливо, як до людини, можливо, як до викладача. Викладачі реально класні, мені от надзвичайно сподобався курс. Я отримувала задоволення від навчання, <laughs> це круто. Хочу все ж таки працювати в вузькій направленості, саме в PPC, і у мене на планах пройти успішно стажування, влаштуватись на роботу і покращувати свої навички, здобувати досвід вже на роботі. На рахунок подальших курсів, ну, школа мені сподобалась. Я гадаю, якщо мені треба буде ще пройти якісь курси, то я, ну, знову звернуся в Lemon School. Тобто я вже знаю, що там, як там, як викладається. Тобто мені реально сподобалось, я знаю, що у вас є багато різних курсів, тобто я вважаю, що я ще звернуся до вас за навчанням.